В Україні систематично порушують права людини, зокрема права переселенців. Із четвертого березня люди, які виїхали із зони АТО та Криму, зобов'язані у десятиденний термін повідомити Державну міграційну службу про своє місцезнаходження та переміщення. Правозахисники б'ють на сполох, кажуть, це пряме порушення прав людини.
Як можна прив'язувати людей постійно знаходитися на одному і тому ж місці? Це порушує Конституцію України, це порушує міжнародні угоди, це порушує е, чинне законодавство, зокрема той самий закон про свободу пересування.
Якщо в людини немає спеціальної відмітки Державної міграційної служби, довідка, яка підтверджує, що ти переселенець, вважається недійсна. Аби не втратити спеціального статусу, переселенець має сидіти на одному місці і чекати, коли протягом двох місяців до нього прийдуть представники виконавчої влади і підтвердять інформацію стосовно місця проживання.
Ще у міграційній службі не розроблено ані порядку делегування повноважень про перевірці. Вони ще не скоординувалися з органами місцевого самоврядування, з міліцією, з соціальною політикою про те, яким чином вони будуть передавати від одного органу до іншого дані, бо механізму цього обміну даних на сьогодні немає.
Постанова є, а інструкції щодо її виконання немає. Громадські активісти, юристи кажуть, неправильне трактування сімдесят дев'ятої постанови вигідне державі, адже вона зможе зекономити на переселенцях, не виплачуючи спеціальну допомогу. Адже без штампа міграційної служби довідка переселенця втрачає чинність. Звідси жодної допомоги. Подібні постанови, заявляють правозахисники, дискримінують внутрішньо переміщених людей, жорстоко їх контролюють, а не допомагають. Втім, вирішити проблему можна. Потрібно скасувати щомісячну перевірку і, головне, продовжити термін реєстрації внутрішньо переміщених людей.